Всім привіт! ФЛОРА ІРЛАНДІЇ. Сьогодні пройдемося трішки по квіточках. Подивимося назви через застосунок. Давайте з найпростішого. Тюльпан садовий. Багаторічна рослина родини лілійних. Помірно отруйна трава з підземними органами у вигляді цибулин. Поширена на східній та південній Європі. Так що така інформація про тюльпанчик. Наступна квіточка. Щось дуже схоже на анютині очки, а як воно буде по-науковому? Віола корнюта. Віола, це віоли все. Бачите, які вони різні-різні є. Фіалка рогата, віола корнута. Вид рослини родини фіалки. Наступну подивимося цю. Флокса сабалута. Якщо я вірно прочитала, бо я ще тільки вчуся. Якщо, то виправте мене в коментарях. Аубріета делтоїдія. Абрієта дельтоподібна. Вид рослини родини капустяні. Як цікаво. Отак. А це щось дуже знайоме. Подивіться. А ну давайте глянемо, що це. Орлики звичайні. А, точно, я вдома такі бачила. Тільки тут вони будуть, напевне, жовті. Треба буде прийти сюди через 2 дні. Орлики, бачите? Примула денцикулата, якщо я правильно прочитала. Ось, бачите, така примулка. Ну, я так і думала, що це примула. Ну, давайте іншу подивимося.
Первоцвіт звичайний. Бачите, я їх називаю примулками. А це первоцвіти, якщо це воно правильно показало. Напевне, правильно. Ну да, це первоцвіт. Опис. Первоцвіт, звичайно. А, так воно і є примула, бачите? Рослина з роду первоцвіт, родини первоцвітні. Інші назви примула, звичайна примула безстеблева. Багаторічна трав'яниста рослина. Ось, можете почитати. Йдемо далі. Так, давайте глянемо цю рослинку. Також первоцвіт звичайний. Бачите? Просто, напевне, колір інший. Ну так, і листочки на ньому такі самі. Ну, але все одно цікаво. Оце хочу подивитися. Так. Це у нас отака назва вам. Якщо про щось говорить, то це прикольно. Смілка дводомна. Отак воно буде цвісти, бачите? Смілка. Так, що це воно чи ні? Так, воно. Отак воно цвіте. Ось така квіточка. Красива квіточка. Ну що, далі йдемо? Да, це клематис. Отакий клематис. Клематіс монтана. У нього грона з пуп'яхів висять. Неймовірно красивий. Журавець кривавий. Герань криваво-червона. Яке красиве, слухайте. Така герань. Дуже гарна квітка. Красиве, подивіться. Кущик такий гарний. Давайте глянемо. Ерісімум скопаріум. Так що така також красива рослинка є тут. Отут таке ще щось красиве, подивіться. Давайте. Ой, яке красиве. Це воно так квітує красиво.
Алстроемерія аурея. Яке ж красиве просто. Подивіться. Ось тут також щось дуже цікаве є. Ось дивіться, яке. Це що? Сон трава? А я думаю, таке щось схоже на те, що я раніше бачила. Подивіться, яка сон трава. Сон трава, друзі. Сон звичайний. Вид рослин родини жовтецеві. По-латинськи навіть читати не буду, бо точно неправильно буду <laughs> називати. Ой, подивіться, яке воно. Який же ж гарний сон звичайний. Друзі, треба через пару днів сюди прийти, глянути ще разок на цю красу. Тут багато так квіточок, ну тут же ж оцей садовий центр, отут за парканом. О, медунка тут є навіть. Нічого собі. Подивіться, медунки є, друзі. Медунка лікарська. Опис. Медунка лікарська. Трав'яниста рослина родини шорстколистих із дрібними запашними квітками рожевого, фіолетового або синього кольору. Загальна характеристика: багаторічна трав'яниста рослина. Рослина шершава. Цвіте в квітні-травні. Медуночка моя любима квіточка. Бачите, які в неї красиві листочки. Ось такі. А так, а що це таке в нас? Ух ти! Вероніка саліціфолія. Саліціфолія. Ну, якось так. Подивіться, яка красива. Вау! Коли зацвіте, треба буде також подивитися, прийти. Ось ще гіацинт, покажу вам. Щоб не думали, що я вас обманула. Вид рослини холодкові. Гіацинтхойдес хіспаніка. Красивий він. А ці малюки всі знають, як називаються? Ану, напишіть, друзі. Фіалка.
Рівінієва, вид трав'яних або фіалка рівіна. Вид трав'янистих рослин родини фіалкові. Поширена в Європі і в Північній Африці. Вид був названий за честь німецького ботаніка Августо. Ось вона, фіалка. О, ми колись такі в дитинстві півниками називали. Глуха кропива плямиста. Глуха кропива. Багаторічна рослина родини глухокропивих. Глухокропивових. Має обмежене використання як декоративна культура, іноді поводить себе як бур'ян. Особливістю цього виду є плямистий візерунок на нижній губі віночка. Бачите, яка красива. Ось вона ще й така є іншого кольору, тільки й листочок рябенький. Дикий виноград. А що це таке, мені цікаво? Давайте глянемо. Плющ звичайний. Плющ звичайний? Це плющ? Ви подивіться, ніколи б не сказала, що це плющ звичайний. Це воно так цвіте, цей плющ? Друзі. У нас вдома є плющ, але я не бачила ніколи, як він цвіте. Бачите? Ви бачили, як цвіте плющ? Я не бачила. Я тільки бачила оці листочки завжди. Чи то я уваги не звертала. Подивіться, який він. Ну він ще не зацвів. Супер. Це якийсь виноград дикий, може якийсь невідомий мені сорт. Тригострокінцевий, бачите? Дикий виноград красивий. Дикий виноград. Трична рослина винограду. Поширена декоративна культура. Ну, що тут скажеш? Коротко і ясно. Пробула тут десь, напевне, близько півгодини, може, хвилин 40. Отримала масу задоволення. Зараз вам покажу. Так, це, наприклад, родина окружкова. Смірніум олюсатрум. Видова назва походить від так, чорна трава і вказує на колір плодів у період дозрівання, маловживана харчова та лікарська рослина. Ось така. Ви знали, як називається ця рослина? Я ні. Так що нова рубрика буде актуальною. <laughs> Якщо комусь цікаво, звісно. Мені цікаво, я й показую. Бачите, яка вона?
Смурніум. Ну, привіт, смурніум.